За підсумками перемовин у Женеві США та Україна узгодили оновлений і доопрацьований рамковий документ про мир, який, за словами делегацій, став результатом суттєвого прогресу в узгодженні позицій та визначенні чітких кроків на майбутнє. У спільній заяві Київ і Вашингтон наголосили: повага до суверенітету України та гарантії стійкого миру мають стати фундаментом будь-яких подальших домовленостей. Поки американська делегація продовжувала другий день переговорів, президент США Дональд Трамп заявив, що в процесі може вже відбуватись щось хороше, натякнувши на можливий прорив у перемовинах. Утім, офіційні представники наголошують, попереду ще багато технічної роботи, перш ніж рамковий документ перетвориться на реальні механізми безпеки та гарантії миру. Що про мирні перемовини думають вінничани, дізнавались наші кореспонденти.
Це капітуляція, це не якийсь мирний план. Такого просто ми не можемо собі дозволити підписати, тому що це фактично просто е, буде така собі тиша перед ще більшою бурею. Це, як казав один з великих, будь-який договір, підписаний з Москвою, не вартий ані тої бумаги, на якому він написаний.
Звісно, я чула про нього, але не можу сказати, що я прям занурювалась у цю тему. М, Прям такого якогось певного, що це надасть щось нам на добре, в мене не дуже є. Трошки я песиміст з цього приводу. Але, звісно, м, хочеться жити вже у мирі.
Не віримо.
Чули і не віримо.
Території віддати — це повний бред. А, за що воювали? За території. А, їх віддають, це погано. А, далі державна мова друга російська, це теж ні.